Коли атомна бомба була вже практично готовою, раптом з'ясувалося, що війну вже практично виграно, що японці вже не представляють якоїсь... Німеччина вже капітулює, а японці, ну що там, зі своїми самурайськими мечами, там, яку вони можуть представляти загрозу для світу. Ну це просто кумедно. Йому запропонували стати керівником атомної програми, і він погодився. По якимсь часі йому сказали, що їхня атомна програма матиме кодову назву «Проект Мангеттен», і він усміхнувся. Цю назву придумав полковник Гроувс. Він терпіти не міг полковника, а водночас не міг чинити йому опору. Полковник пропонував йому щоразу солодшу наживку, і він, сам того не бажаючи, по самі вуха опинився в сітях військових інтриг, захоплено виманюючи нові й нові кошти на будівництво велетенської лабораторії міста для розгортання найбільшого наукового проекту за всю історію Сполучених Штатів. Він зібрав геніїв свого часу. Понад 100 тисяч науковців напружено працювали над проектом. 12 нобелівських лауреатів, як 12 апостолів, працювали під його керівництвом, навіть не підозрюючи, що всі їхні зусилля в кінцевому результаті були направлені на обслуговування його потаємної мрії доторкнутися до неможливого. До мрії, яка щасливим, божественним чином спалася з мрією сотень і тисяч людей, на чиїх плечах лежала відповідальність за хід війни. Спалася, але при цьому не перестала бути його. Потаємною, тому що тільки він мав цю інтимну близькість розуміння її, розуміння складності і багатогранності того зближення з матерією, яке вони замірялися зробити. Ні в кого не було цього любовного зв'язку з атомом, який був у нього. Це був його фантастичний шанс осідлати врешті долю. Йому вже минало 40, а все, що в нього було за плечима, лише сумнівної ціни слава на факультетах. Та й який сенс був у тій славі, якщо його виклади й надалі здавалися порожнім теоретизуванням? В його віці Дірак, Гейзенберг, Фермі, всі ті величини, на яких він рівнявся в юності, вже сяяли на науковому небосхилі. Вони, а не він, зробили внесок у науку. Йому ж, йому минало 40, позаду кілька розвалених доль, сумнівні мотиви й невиразний пошук істини, який, мов гаряча жилка на чолі, ніяк не давав йому спокою, лише хіба що занадто часто сплітаючись в пульсі з іншою гарячою жилкою, бажанням слави. Ця гротескова пара, яка робила з нього зранене посміховисько, стіною відділяла його від інших. Чи не тому Данте помістив свого Вергілія, який шукав істину, до пекла, а не до раю?